Привіт! Знаєш, це відчуття. Ти працюєш, стараєшся, не спиш ночами, але твій прогрес вимірюється міліметрами. Ти рухаєшся повільно. А хтось поруч робить, здається, все те ж саме або навіть менше, але отримує при цьому все – гроші, визнання, можливості. Ми чомусь звикли думати, що світ – це змагання, в якому перемагає найсильніший, найрозумніший або найбільш працьовитий. Нам регулярно кажуть: просто працюй більше і все вийде. Але що, якщо я скажу тобі, що в самій архітектурі нашого світу закладена системна помилка, такий собі соціальний баг, який перетворює маленьку випадковість на величезну прірву між людьми? Сьогодні ми поговоримо про ефект Матвія. Це закон, який пояснює, чому багаті стають багатшими, а бідні залишаються бідними. І чому успіх – це часто просто початкова флуктуація, яку математика роздула до космічних масштабів. Тож сідай зручніше, зроби собі чашечку чаю чи кави і поїхали в новий випуск «Точки опори» на каналі ScienceUA. Як завжди, з тебе вподобайка, а з нас їжа для роздумів. Продовжуємо рухатися до сорока тисяч підписників, тож доєднуйся. Дякую. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році соціолог Роберт Мертон помітив дивну річ. Він подивився на наукові дослідження і сказав, якщо нобелівський лауреат та студент-аспірант разом напишуть статтю, то весь світ, е, запише весь успіх цьому нобелівському лауреату, а студента просто ніхто не помітить і всі його проігнорують. Мертон тоді назвав це ефектом Матвія, посилаючись на Біблію. Власне, це посилання на Євангеліє від Матвія. Цитую: «Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, а хто ж не має, забереться від нього і те, що він має». Тобто тут же ж буквально багаті багатіють, а бідні біднішають. Тож суть ефекту, вона доволі проста. Це накопичена перевага. Уяви собі снігову кулю, яку ти котиш по снігу. Спочатку вона буде маленька, але чим більшою вона буде ставати, тим більше снігу буде налипати на неї за один оберт. Ну, бо площа кулі буде збільшуватися. А тепер уяви собі дві снігові кулі, але одна з них така геть малесенька, як кулачок, а інша була там, наприклад, в півтора рази більшою за першу. Ніби різниця невелика на початку, але якщо їх обидві спустити з гори, щоб вони намотали на себе снігу, то внизу гори вони будуть мати дуже різний розмір. Початкова перевага може бути невеликою, навіть мікроскопічною, або навіть випадковістю, але результат вийде кардинально іншим. У мене є класичний приклад, і потім подивимося на наші українські реалії. Тож класичний приклад такий. У професійному канадському хокеї є шалена конкуренція, але якщо подивитися на дати народження елітних гравців, то ми побачимо дуже цікаву статистичну аномалію. сорок відсотків із них народилися в січні, лютому або березні. Магія чисел? Астрологія? Ну, звісно ж, ні, тут про таке не говорять. Просто в Канаді відбір у дитячі секції закінчується тридцять першого грудня, і хлопчик, який народжений першого січня, буде майже на рік старшим за того, хто народиться в грудні.
І у віці шість років цей рік різниці – це прірва у фізичному розвитку. Тож на відборі тренер подивиться на січневого хлопця і подумає: о, він сильніший, талановитіший і нам підходить. Його візьмуть у кращу команду, йому дадуть кращого тренера і більше годин гри. І через десять років він може дійсно стати зіркою хокею. А той хлопець, який просто народився у грудні і мав такий самий потенціал, він відсіявся. В цьому прикладі система сплутала зрілість із талантом і помножила цю помилку на роки тренувань. А тепер Україна. Згадаймо наше ЗНО, ен ем те та загалом процес вступу до універу. Уяви собі двох дітей із умовно однаковим рівнем ай к'ю, рівнем талантів і ось все тому подібне. Але один із цих дітей народився в Києві, а інший народився у віддаленому селі десь на Поліссі, нехай буде. Киянин потрапляє в гімназію, де сильні вчителі. Батьки наймають репетитора, він вчить англійську із носіями мови. А в цей момент хлопець із села, можливо, має навіть більше жаги до знань, але в його школі немає вчителя фізики, а інтернет працює з перебоями. На момент фінального іспиту розрив між ними вже колосальний. Киянин вступає в Могилянку чи в УКУ, потрапляє в середовище майбутньої еліти, знаходить партнерів для стартапу. Хлопець із села їде у місцевий коледж. Через двадцять років ми можемо сказати про киянина щось типу «він зробив себе сам, він геній». Але чи це так? Може, це просто ефект Матвія, де стартова перевага в один відсоток перетворилася на величезну перевагу в тисячу відсотків? Звісно, що цей приклад дуже гіперболізований. Зрозуміло, що не всі із Києва автоматично стають геніями і дуже успішними, як і не всі із не Києва стають не такими успішними. Але ось вам цікава статистика, яка його підтверджує. Просто поставте на паузу і подивіться, це розподіл результатів ЗНО, правда, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, відповідно до того, звідки походять діти. Ще одним прикладом є сучасні алгоритми Тіктоку і Ютубу, бо вони теж працюють так само. Відео, яке випадково отримало перші лайки, перші кліки, перші коментарі, алгоритм покаже більшій кількості глядачів. Тому в кожному відео я вас постійно закликаю проявляти свою активність під відео, бо це справді потрібно. І відео, яке було не гіршим, але вийшло просто не в той момент часу, воно може померти в невідомості. І таке трапляється регулярно. І ось тут ми підходимо до головного питання. Ми живемо у світі, де результат не завжди дорівнює зусиллям. І пастка в тому, що ми чомусь оцінюємо компетентність за успіхом. Ми думаємо, якщо у цього блогера-експерта є мільйон підписників, то він, мабуть, каже розумні речі, ну люди ж чомусь його дивляться. Це такий привіт інституту псевдоекспертності. А якщо у когось мільярд доларів, то він, певно, знає життя, і зробимо висновок, що в універі вчитись не обов'язково, ну у нього ж вийшло. Але ефект Матвія нам натякає. Можливо, ці люди просто спіймали правильну хвилю і не злетіли з цієї хвилі. Цей ефект каже про те, що талант – це необхідна умова, але недостатня. Окрім таланту, потрібен ще і механізм посилення та використання цього таланту. Тож, який висновок? Скласти руки і звинувачувати Всесвіт у несправедливості?
Ні. Знання ефекту Матвія дає тобі інструментарій. Перше, якщо ти бачиш когось, хто полетів далеко вперед, пам'ятай про акумульовану перевагу. Можливо, його снігова куля, як в тій метафорі, про яку ми раніше говорили, котиться вже давно. Друге, якщо ти заходиш на поле, де ефект Матвія вже створив монстрів-монополістів, твої шанси малі. Ну, зрозуміло, важко створити ще один Facebook або ще один Google. Можливо, але важко. Але ефект Матвія безсилий там, де гра тільки починається. Тож ставай першим у новій вузькій ніші. Стань тим, хто запустить першу сніжку, поки гора ще чиста. І третє, ламай ефект Матвія. Подай руку тому, хто талановитий, але умовно народився в грудні або народився не в тому місті. Твоя протекція може стати тим самим першим поштовхом для когось іншого. Зокрема, можеш зробити це з маленькими, але крутими каналами на Ютубі, яких у нас дуже багато. Але тут я маю зробити важливе застереження і фактологічний бонус для тих, хто дивиться точки опори до кінця. Звісно, що не все так гладко. Ефект Матвія каже, що багаті будуть багатіти, але є ще така річ, як парадокс Ікара. Це пастка, в яку потрапляють переможці, і яка пояснює, чому імперії падають, монополії руйнуються, а зірки можуть іти зі сцени на піку слави. Як працює цей механізм, ми розберемо в наступному відео, тож підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Загалом, наш світ не є справедливим механізмом розподілу нагород. Наш світ – це хаотична мережа, де успіх притягує інший успіх. Але розуміння механіки цього процесу, воно дуже допомагає. І ти не дурний, якщо ти ще не переміг в тому процесі, в якому ти хочеш перемогти і стати кращим. Ти просто ще не накрутив достатньо снігу на свою кулю. Тож продовжуй котити. Впертість, вона іноді дуже допомагає. Побачимось.